Бути розташовані по бокам. Гра вперед. В регбі грається на стандартному міні-футбольному майданчику двадцять на сорок, приблизно п'ять на п'ять хвилин, два тайма. Деколи може бути до семи хвилин граються, якщо, ну, в залежності від змагань, на якому етапі, на якому рівні. Мета гри – це, рухаючись м'ячем, передаючи м'яч, занести м'яч в залікове поле суперника.
Четвертий контрольний пункт е, окреме крайнє дерево. От там от є дерево за машиною, на ньому висить контрольний пункт. Так? Ну і потім далі, якщо береться центральний е, контрольний пункт, є фініш, який позначається двома кружочками. От там, от, бачите, на кінці паркану висить, це от позначається фініш. От у в даному випадку це є заданий напрямок. Учасник пробіг, отак от все. Фінішнув, йому засікли час.
Ми сьогодні провели семінар, який складався з двох блоків: це і теорія, і практика. І бачимо, що доволі багато питань, на які практично на, на які ми дали відповіді, скоординували це велике середовище, понад сто учасників, представників громад, ті, які відповідають за розвиток учнівського спорту.
Для того, щоб він був правильний, яка також він проставив весь
Всі ми проводили змагання першого рівня, другого рівня, третього рівня, і в кожного із громад чи в кожного із районних змагань були певні якісь, скажімо, суперечки, запитання і так далі. Тому воно це повинно обговорюватися, бо це ми розуміємо, що це тільки другий такий сезонний.
Оскільки ми живемо під час війни і побачити в очах радість дітей, їхнє ура, їхній гол, це настільки важливо, це, це перевищує усі емоції дітей. Діти хочуть живого спілкування, е, живого бачення, в них все закарбовується в пам'яті.
Станом на сьогодні залишився тиждень до завершення реєстрації. На Львівщині зареєстровано практично дві з половиною тисячі учнівських команд. Це є другий показник в межах усієї держави. Зі своєї сторони ми готові максимально організувати якісний процес, як це було і минулого року. Кращі зали, кращі тренери, максимальний медійний супровід. Знову ж таки, бо для дітей це не лише про результати, це про емоції.